Себе вдома або втікти у тихий темний ліс. Людина не залізна, вона може стомитися від всього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожа і виказати все, що їй болить. Із осудом не треба поспішати, бо душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті. І ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, співчуття. Не треба в неї кидати каміння, стомитись може кожен від життя. Не слід казать, мені б твої проблеми, є ті, кому ще важче, ніж тобі. Це вірно. Та душа усіх окрема, не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні, ми можемо стомитись якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні, людину треба просто зрозуміть. Хтось може крикнуть в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ті слова. Пробач йому. Людина не залізна, усі ми робимо помилки, бува. Щодня в метро, у черзі, у крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посваритись, сварились би невпинно цілий день. Але якщо замислитись, то, може, усе насправді зовсім навпаки. Стомилися, тому такі ворожі. Чому б не простягнути їм руки? Згадайте, чи самі ви не робили у запалі, в образі щось таке, щоб стримати умить ту не зуміли, щось геть на вас не схоже і гірке. Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні ті, кому болить. Не слід судить людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станем трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і стануть зразу люди щасливіші, і легше стане в кожного життя. Давайте будем іншим дарувати тепло своє, підтримку і добро, і навіть коли важко пам'ятати, усі ми люди, що б там не було. Амінь.
Амінь.